Доброго всім дня! Сьогодні 25 серпня, Закарпатська область. Ось хочу показати одну із самих ранніх в моєму саду азійських грушок. Назву її я точно не знаю. Попала вона до мене під назвою Чуюро, але це не Чуюро, звісно. У людини, якої я брав, також є YouTube канал. Він там показував, що Чуюро така в нього. Я бачив, що це не Чуюро, звісно, але він дуже хвалив, що вона дуже смачна, то вирішив просто купити живець, щоб, ну, привити собі таку грушку. Привив я, грушка дійсно дуже смачна, дуже врожайна. Ну, одна з самих смачних. На цей час грушок вона достигає дуже рано, вже може 20 числа можна було її їсти. Може і раніше, вже не пам'ятаю, ну ми постійно так з неї щось з'їдаємо. На цей час вже з'їли майже все з цього деревця, та лишилось мало. Забув я зняти. Ну, грушка така врожайна, що, ну, одна з самих врожайних азійських, напевно, які в мене є. Що на китиці по 5 грушок, все було обліплено як виноград. Прорідив я її, ну, точніше, я її не прорідив, прорідив я її дуже пізно, десь в кінці липня, на початку серпня. Я тільки дійшов, грушки були як виноград, їх було дуже багато. Розміру, звісно, вони якби не добрали. Ну, максимально може до 200 грам така грушка є. Від 100, думаю, до 200 максимально. Оце саме максимально, напевно. Грушка дуже соковита. На дереві висить, кажу, вже дуже довго, стиглості десь приблизно, може, це вже 10 днів, а вона зовсім не рихліє, тверда, соковита, дуже смачна ця грушка. І зняв був відео, який був перегруз, але, ну, вже пам'яті не вистачає, то видалив його, щоб то. Але покажу, ось дивіться, так нагибає гілки до землі. Вона. Це я був прорідив, ну, кажу, воно мало що вже дало, бо то пізно. Треба було набагато раніше проріджувати. Так, грушки дуже гарні. Кажу, ще раз повторю, така в неї форма. Може, хтось пізнає цей сорт та напише, але з цими азійськими грушками у нас в Україні така якби пересортиця, нерозбериха.
Не знаю. Навіть ті, хто продає, якби кажуть, що у них 100% сорти, то мені кажеться, що і там щось наплутано, не знаю. Ну таке. Я просто вирішив зняти про цю грушку, що дуже класно, може, кажу, хтось, дивлюся через інтернет, то через Google, то не впізнає цей сорт. Ну, впізнає, що грушка азійська, але цей сорт ні. Вона раніше йде за Темболі. Темболі у мене ще трохи зелена. Ну, Темболі більший розмір, бо там якось прорідження було. І загрузка не така, як тут. Так, відкушу, показую. Сок тече як з крана. Я взагалі це ще не давив, просто вивернув, відкусив. Дуже крутий сорт, смачний. Цікаво просто буде на наступний рік прорідити та побачити, яку видасть вагу максимальну. Бачу, грушка перспективна. Ще одне, що можу відзначити, що, ну, є груші навіть наші, європейські, які їш, то від них так важкувато. Цієї груші можна їсти дуже багато, від неї не важкості якоїсь. Дуже приємна, солодка, соковита, нереально просто. Кажу, соку дивіться, скільки багато. Можу радити всім. Дякую за увагу.